І ще одну історію якраз вспомнила, бо гадаю, хто по запису. Сьогодні ж сирени все время були. Люди багато просили, а не вспіла всім погадати. Так що обов'язково завтра всім напишу, всім відповім. Нікого не оставлю, бо я на одну людину трачу 40 хвилин і годину, і все от дивлюся детально. Я дуже детально дивлюсь, щоб не сказати людині, хто знає, що я дуже ізучаю по всім, по шести колодам карт, подивлюся по дідовій карті, щоб людині це достовірно було, щоб не можна, бо це ж доля людини, не можна просто так говорити. Треба все вивчити, ізучити, детально подивитися, тоді тільки говорити. Висилаю завжди відео, 7-8 відео розкладів, що я дивлюся по картам. Ну, я ж все-таки хочу вам ще одну історію розказати. Дід розказував, оце на їхньому хуторі, в них на хуторі було спочатку 27 людей, а потім повмирали 13. І це вже 9 як було. Там був сапожник один. Ну, каже, такий, дід розказав, каже, такий, вроді, каже, він і миролюбивий, його і люди любили. А помер, і в нього син остався, і теж почав цим сапожним ділом займатися. Ну і так щось бачить, щось сильно в діла швидко наладилися у цього сина. Став і коня нового купив, і вдіватися, і кожух собі новий купив. <clears throat> І почав то на один конь їздить, а тепер вже й тройку купив, і на тройки конів їздить. Ну, що ж таке? Люди ж, ну, все ж таки, що там на хуторі, їх там 9 оставалося, а село рядом, геть рядом, то 3 кілометри було. Ну, почав там до дівчини багато, і це ж їздить цей хлопець. Ну, а батько цієї дівчини приходить до діда Нестера, каже, дід каже, що ж, де ж це він гроші? Каже, батько що сапожником був, а де ж він гроші взяв? Де він гроші взяв, що так, ну, багатий сразу став? Ну, сапожник, він це ж труд, все одно там не такі сильно великі гроші. І це ж треба всю життя трудитися, щоб хоч якісь гроші отримати в тодашнє время. Ну, дід Нестер каже, а ви, каже, візьміть, каже, козла прив'яжіть чорного. Як він прийде до вас свататися, а ви козла чорного коло ворот прив'яжіть. Ну, попросіть, каже, в селі именно не білого, а чорного, кого там є, і прив'яжіть, і побачите, що буде. І що ви думаєте? Так і зробив, приходить цей парень свататися в село до цієї дівчини. Нарядився ж, на тройки приїхав. І виходить. І тільки побачив цього козла, запнувся і перечепився і впав.
Представляєте, <laughs> каже дід, упав і шапка в нього, а в нього, каже, з-під шапки, каже, роги. Ви представляєте? А це таке є. Це дід тоді, вони ж побігли і, в общем, нагнали вони цього мужика, він бігом, хлопця сів і поїхав сюди ж до себе. І приходять же ж до діда Нестора, кажуть: "Дід Нестор, так і так, каже, перечепився, побачив козла, перечепився, шапка впала, а з-під шапки роги виглядають маленькі". А дід Нестер каже, а це він, каже, чорту душу продав, дьяволу душу продав. І каже, на те, що на багатство, і каже, обмінявся, і тепер, каже, він, у нього душа чорта, понімаєте? І через те, каже, і так він десь, слухайте, десь той хлопець дівся, виїхав із села, виїхав, і так і те сапожня перестали, не стало там сапоги шить ніхто, і так та хата занепала, занепала. А тоді вже, як я приїжджала на канікули, ми все, ну, із моєю племянницею, племянниця Віта в мене була. Вона і є і зараз, <laughs> вже старша. Тож підійдемо до тої хати, ну, маліше, мені 10, і вона старша за мене на 4 роки була. Підійдемо, а воно там щось шипить, пищить коло тих розвалинах. Ну, ми тікаємо. Дід каже: "Нестер, не ходіть, не розрішаю вам туди ходити. Бо, каже, вже як старші станете, тоді можна туди ходити. І каже, тоді я вас поведу і покажу. І так ми тоді, я слідуюча історія розкажу, вже тоді ми старші стали, він повів нас туди вже на розваліни хату, так я розкажу, що ми там знайшли. Так що мирної всім ночі, гарної ночі, щоб всі були здорові, живі, так хай буде, обов'язково буде. Ставлю оберіжок на всіх, хто слухав, щоб всі були живі, здорові, мирного неба.